Ви не знаєте, як зберегти зимовий часник, щоб не зіпсувався і якісно зберігався до слідуючого врожаю, то тоді це відео для вас. Висушимо часник і його перетремо у порошок. Ще готуємо сіль із часником. Приготуємо неймовірно смачну ароматну пасту із часнику. Для приготування часникової пасти потрібно ось такі інгредієнти. Олію обов'язково візьмемо без запаху. А щодо лимону, потрібно взяти або лимон, або оцет. Чому часник зберігаємо у маленьких баночках? Часникова паста у маленьких баночках зберігається до наступного врожаю. Приготуємо неймовірно смачну пасту з часнику разом. А готуємо соус пасту легко. Найважче почистити часник. Чистимо часник. Часник миємо двічі-тричі. Спочатку у лушпині миємо від землі, а далі одягаємо рукавички і чистимо часник. І знову почищений часник помиємо. Ось начистили ми п'ятсот грамів часнику і перекрутимо зубчики через м'ясорубку або переб'ємо блендером. У чашу блендера будемо часник додавати поступово, але відразу налємо трішки олії, щоб легше було перебити ось цей часник. Додали вже всю олію, ще додаємо часник. І так перетираємо увесь часник. А далі додаємо ложку лимонного соку або яблучного оцту та чайну ложку солі. Солі ми додаємо без гірки. Ось так. І знову все змішуємо, перемішуємо.
І ось паста з часнику уже готова. Ось яка у нас часникова паста. А складаємо її у стерилізовані баночки. Так кип'яченими кришками будемо закривати. Чому ми часникову пасту для зберігання складаємо у малі баночки, а так якісно зберігається ця паста? Бо ми її зверху ще заллємо олією. Пахучої смакоти поміщаємо у банки аж під саму кришку і зверху заливаємо ложкою олії. Ця плівка із олії буде як захист від псування пасти. У маленьких баночках часникова паста зберігається до наступного врожаю. А як уже відкрили баночку, то її потрібно використати за місяць. Але у нас паста з часнику довго не зберігається. Ми її використовуємо всюди. І до борщу додаємо, до супу, і просто на хліб змазуємо. А які смачні котлети, коли фарш маринуємо цією пастою. А м'ясо яке смачне. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Розрівняли ось так пасту і додаємо зверху ложку олії. Олії без запаху. Зберігаємо цю пасту у холодильнику чи в льоху, він же погріб. Таким чином закриваємо усі баночки. А вже пахне часник на всю хату. Ах же й апетитно пахне. Друзі, а як ви зберігаєте зимовий часник? Напишіть про це в коментарях. А щоб не було повітря в баночках, то ми ось цю пасту ущільнюємо, притискуємо ось так.
Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А далі на нашому каналі буде приготування страв ще смачніше. Смачна часникова паста просто із хлібчиком. Додаємо ароматну часникову пасту у борщ. Борщ апетитно запах на цілу хату.
Надійний спосіб збереження часнику. Подрібнили його, висушимо і його перетремо у порошок. Порошок із часнику будемо використовувати у будь-яких стравах.
Пропускаємо часник через прес. Висушуємо часник зручним для вас способом, а ми висушуємо просто на печі, на дачі, бо ж у хаті запах. Часник перекручуємо через м'ясорубку або пропускаємо через прес. Розміщуємо ось так на харчову плівку і на піч його. На гарячу піч. Просто за добу, за дві доби часник уже висушений.
Висушимо часник і його перетремо у порошок, а далі порошок із часнику будемо додавати у будь-які страви.
Готуємо ароматну сіль із часником. І як приготувати ароматну часникову сіль, а легко й просто. Приготуємо часникову сіль разом. Чистимо часник і пропустили через прес часник і поміщаємо у чашу, до якої додаємо кухонну сіль, не йодовану. А які пропорції? А сто грамів часнику і один кілограм солі. Ретельно часник змішуємо із сіллю. Ось так. Змішуємо до тих пір, поки сіль стане мокрою.
А використовуємо таку сіль у будь-яких стравах, і у м'ясних, і овочевих тощо. Друзі, а як ви готуєте ароматну сіль? Напишіть про це в коментарях. Змішуємо, перемішуємо цю сіль і поміщаємо у скляні чисті баночки. Така ароматна сіль не має терміну зберігання. Натираємо ароматною сіллю і будь-яке м'ясо для запікання. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Солимо ароматною сіллю і червоний борщ. Ах же й смачний буде борщик. Приготували супер сухарики, посолили їх часниковою сіллю, ще й додали часникової пасти. Як зимовий часник зберігати до слідуючого врожаю, а легко й просто ось так.